Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми вирушаємо на захоплюючу подорож, груповий заїзд по бездору на мотоциклах BMW GS. Це четверта частина змагань. Треба пройти по різним типам терену та отримати залік за пройдений маршрут. Готуйтесь до адреналіну, приготуйтесь до екстремальних емоцій. Наша перша преграда – поле з його широкими просторами та хвилюючими холмами. Поле є ідеальним місцем для випробування надійності та маневреності мотоциклів GS. На цій ділянці на даному відео ви бачите, з чого складається ґрунт. Це пісок з травою. Коли їхав, було таке враження, що їду по льду. Зад мотоцикла кидало вправо та вліво. Ще на цій ділянці була велика колійність. Я ледве тримався за руль, щоб переднє колесо само собі знаходило свій шлях. Тільки так можна проїхати та не впасти. Потім всіх спортсменів повели по маршруту болото Брід. Я дивився, як попереду мене їхали хлопці. Як ви знаєте, досвіду у мене нема. Я вагався, як краще їхати, стоячи чи крабіком. Поїхав стоячи, але зробив помилку. Перше, дивився під колесо, а треба було дивитись вверх. Друге, вирішив виїхати з колії, а треба було так і їхати по чужій колії. Тільки передивляючи відео, я побачив свої помилки, які треба не робити. Зате поваляв гуся в багнюки, гусь став виглядати краще. І тоді я вирішив поїхати в позі крабік, як я і звик. Маленький перерив у нас. Маршрут біля річки Десна. Десна. Тут недалеко вже Чернігівська область. Їдемо по піску, болоті. Зараз перекур трошки.
Наступна ділянка нашої пригоди – пісок. Він створює виклик для навичок керування та балансування. Долаючи піщані ділянки, це незабутнє відчуття вільності та адреналину. Пісок для мене – це щось нове. Знову пісок. Знову помилка. Знову дивлюсь під колесо переднє. Не перемістив свою дупу назад та не набирав швидкість. Але то все є досвід. Треба більше їздити по таким ділянкам. Щось нове. Ділянка з дуже мокрим чорноземом. Заднє колесо так ковзало вправо та вліво, то вам не асфальт. Самый красивый гость сьогодні на змаганнях. Натурал. Карбон. Трохи відпочили, та треба було повертатись на базу.
О, багнюка! Давно її не було. Так що їдемо вперед. Наші гусі GS не бояться багнюки. Хочу поговорити про шини. Спереду їде людина на шинах Mitas 07+. Я їду на Michelin Wild. Як мені й казали, що Mitas 07+ багнюки не дуже. Краще не їхати. Я без досвіду на шинах Michelin Wild набагато легше проходив цю ділянку. Потім сам мені райдер розповів, що зовсім не тримає болото. Багнюка та мокра трава не для Mitas 07+. Я нікому не кидаю камінь у город. Робіть самі висновки. Захоплення, емоції та безкомпромісна воля до подолання перешкод – ось що визначає нашу пригоду на BMW GS.
Після безлічі незабутніх моментів, які ми пережили, дійшло до завершення нашого захоплюючого шляху по ендуро. Ця подорож навчила нас багатьом речам. Ми навчилися вірити у себе та мотоцикл, знаходити рішення у складних ситуаціях та розвивати свої навички керування. Кожен крок пробуджував у нас внутрішню силу і пристрасть до безмежної свободи, яку пропонує мотоцикл GS. Нехай цей відеоролик стане натхненням для всіх ендуроентузіастів. Завжди йдіть за своїми мріями та випробуйте себе на межі можливостей. З BMW GS кожен шлях може стати вашим особистим та неповторним викликом. Дякую вам, що приєдналися до нас, до цієї захоплюючої події. Не забувайте підписуватись на наш канал, ділитися своїми враженнями та продовжувати досліджувати світ ендуро. До наступних захоплюючих пригод. Дякую ЗСУ, дякую BMW Motorrad Ukraine.
От і закінчилось змагання. Гуся загрузив, такий грязний. Буду вже мити вдома, тому що час іде, я не знаю, де тут мити. І будемо приводити його в порядок. У одного з лідерів перегонів Андрія Калашникова стала неприємна ситуація з підпалена дача. Після наших покатушечок веточка отак зайшла між головкою і блоком циліндрів. Дуже неприємна ситуація. Бачите? Просто жесть. Все, на евакуаторі додому їде.